Склад суду той же. Суддею Копрасом відмовлено в задоволенні заяви про відвід слідчого судді Шеренка.
Угу.
Будь ласка, Роман Вікторович, як, в чому сутність вашої скарги?
Шановний суд, е, суть скарги. Мною була подана е, заява про кримінальне правопорушення дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року до <clears throat> е, прокуратури м, Харківської області. В подальшому е, ця заява була перенаправлена до прокуратури міста Харкова. І до теперішнього часу жодного е, повідомлення про е, розгляд даної заяви я не отримував. Тому вважаю дії прокурора міста Харкова незаконними щодо нанесення відомостей.
Підождіть, підождіть. Ми ж не про прокурора Харкова, ми про е, прокурора Жицького.
А, Жицького, добре. Так, в подальшому прокурором Жицьким було мною направлено е, повідомлення про те, що е, заява ним була розглянута та прийнято рішення, за яким е, відмовлено в задоволенні даної заяви, е, мотивуючи це статтею одинадцять Кримінального кодексу України. Вважаю е, дане твердження прокурора незаконним з тих підстав, що мною вже були викладені в скарзі. І тому прошу суд задовольнити мою заяву, то внести відповідні, зобов'язати прокурора Жицького внести відповідні відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування, як то вимага- вимагає Кримінальний процесуальний кодекс України.
Зрозуміло. Є у вас якісь доповнення, окрім тих, які ви залучили до матеріалів своєї скарги?
Ні, шановний суд, все, що я маю, все є в матеріалах справи.
Дякую. Судом посвідчується, що в матеріалах справи, сідайте, є скарга, аркуш справи три, заява про вчинення кримінальних правопорушень. Скажіть, будь ласка, ваша заява адресована прокурору Харківської області. Яке відношення до неї має Жицький?
Е, Шановний суд, е, справа в тому, що дана заява була направлена за належністю, ну, е, до прокуратури міста Харкова, а в подальшому прокуратура міста Харкова, як я вже зрозумів з змісту повідомлення, направила до прокурора Київського району для вирішення питання по суті.
Ага, бачу далі. Зрозуміло. Бачимо. П'ять е, лист про направлення прокурору е, міста. Далі лист про направлення до прокуратури Ки... не Відповідь В О прокурора Жицького. Коли ви отримали цю відповідь?
Сейчас я вам скажу точну дату.
тридцятого нуль третього.
Так, шановний суд.
тридцятого нуль третього. А звернулись двадцять третього нуль третього чи що? Раніше. А, це, мабуть, двадцяте нуль третього. Не тридцяте, а двадцяте.
Угу.
Є інші доповнення?
Ні.
Суд переходить до судових дебатів. Що ви просите?
Я прошу визнати протиправну бездіяльність прокурора е, Київського району Жицького та зобов'язати е, прокурора або уповноваженого та прокурора внести відповідні відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування відповідно до статті двісті чотирнадцять Кримінального кодексу України.
Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати для винесення резолютивної частини ухвали.
Дякую.